Добрий вечір, шановне панство. Ось вольєр, де в мене був самець, жовтий самець. Він в сусідньому, тут не знаю, чи видно, він в сусідньому вольєрі, міні-вольєрі є з самочкою, яка родила. І ось в даному вольєрі, який я вже почистив, розмір вольєру приблизно 2 метри на 3 метри, плюс-мінус 10 сантиметрів, точно не пам'ятаю. І в ньому утримувалося 9 самок і один самець. Жовтий той самець. І що ми кінцевий результат? З 9 самок лише одна самка була запліднена самцем. Причина такого поганого запліднення, в принципі, напевно, частково то є моя вина, тому що я зажирівших самок кинув до самця, то я собі так думаю. І ще інша причина може бути, я дуже гонився за вагою самця, його годував по максимуму. І може бути, що дуже-дуже зажирівший самець, і, можливо, через те він не запліднив самок. Ну, але знову, якщо проаналізувати, то одну самку таки він запліднив, значить, він не є зовсім не, як вам сказати, негідний самець. Значить, сперма в нього працює, а можливо, та, як я говорю, та причина, що, можливо, були зажирівші самки, бо я їх кинув в віці 6,5 місяців, і деякі самки мали під 6 кілограмів. А під 6 кілограмів вага самки, то є досить-досить висока вага. То означає, що в 6 місяців, якщо така вага, то самка досить багато має жиру. І та причина може бути. Ще може бути, ну, але бачите, самець запліднив, значить, він нормальний. Ну, частково нормальний, будемо так казати. Бо колись читав наукові праці в книжках професорів, то вони казали, що писалося там, що з шести самок чи з семи самок одна безплідна. Якщо брати по статистиці, шестеро родить сьома не родить. Ну, але якщо є статистика така для самок, то можливо бути таке із самцем, що якийсь з семи самців, чи з 10 самців, чи з 20 один, будемо казати, такий безплідний. От. Ну, нічого, тепер забив останні самки, не забивав досить багато часу, тому що проблеми зі світлом. М'яса було з трьох самок було біля 16 кг, 15,5 кг чистого м'яса. Чисте м'ясо я маю на увазі без голови, з внутрішніми органами і з внутрішніми органами. От. То досить вага, найбільша самка мала вагу м'ясом 6 кілограмів. Ну, жиру було дуже багато в тої найбільшої самки. Я не важив жир, ну, але приблизно 750 грам точно було жиру в тої більшої самки. Вона виглядала досить велика, і в мене була надія, що можливо вона і вродить останній день, але так не сталося. Ось такі невтішні підсумки. Ну, але зараз, дивіться, зараз той самець в мене ось він є з тою самкою, що родила. І не знаю. Перші пару днів вони гарчали, гарчали, зараз вони дружать, ніяких проблем, все спокійно, самець лежить на гранулі, самку не допускає. Ось бачите, пару картоплин дав, зелені трохи, треба ще буде почистити з часом. І вони тут собі живуть. Ліквідовувати самця ще не буду, буду чекати ще 2 місяці, як буду дивитися, як розродиться його друга сім'я. Все, дякую за увагу, до побачення.